Всіх вітаю на моєму каналі! З вами, як завжди, Flyis. І сьогодні, друзі, я пішов збирати гриби. І що ви думаєте? Нічого не назбирав, тільки два гриба якихось. А мені головне, жителі, знаєте, що кажуть? Те, що тут грибів в лісі нашому завались. Знайшов тільки два. Ну це ж нормально. Так, ну можливо, я не грибник, ви скажете. Не знаю. Можливо, і не грибник. Ну, буває мене по-різному. То находжу, то не находжу. Частенько сюди ходжу, але грибів мало находжу. Сьогодні хоч два, і то вже добре, знаєте. Так, для грибного супу мені потрібно ще один вид грибу, але поки що я його не знайшов. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канали, на мій канал підписуйтесь, щоб не пропускати. Ну, точніше, господи. <laughs> Ставте лайки, да. Заново. Ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду дуже багато всього цікавого. І щоб не пропускати мої відеоролики, нажимайте дзвіночок. Ну що ж, а я пішов далі шукати гриби. Сподіваюсь, якщо ви поставите багато лайків, я назбираю більше грибів, я на це хоч сподіваюсь. Сподіваюсь, ви мені допоможете, да? Ви ж мені допоможете, правильно? Я на це сподіваюсь. Бо сам я не справляюсь, як бачите. Ну гаразд. Ходімо збирати далі. Можливо, ще щось знайдемо. Ну, я не впевнений, до речі. Так, йдемо, йдемо, квіти одні тільки і все. Квіти, квіти. Так, ходімте сюди. Ой, які тут зарості, гляньте, тут уже просто ліс заріс страшне. Напевно, в цій зоні давним-давно нікого не було. Але, можливо, до речі, тут можуть бути і гриби. Але я їх не бачу. Так, гаразд. О, ні, це квітка. Так, добре. Ну, я не знаю вже, куди йти, друзі. Чесно кажучи, я взагалі грибів вже не знаходжу. Я пройшовся ще трішки, нічого поки що ще не знайшов. Ходімте сюди, отак пройдемось поверху ще. О, дивіться, яка ялиночка молоденька росте. Так, що у нас тут? Так, можливо, щось тут є? О, це красива ялинка, погляньте яка. Так, що у нас тут ще є? Так, ну, я не пам'ятаю, більш грибів нема, то вже інший ліс навіть. Бачите, берези вже ростуть. Хоча, може бути, підберезники, ну, думаю, в Майнкрафті їх немає. Ну ні, нема. Нічого. Гаразд, йдемо далі. О, гриби! Гриб, гриб, гриб! Ого! Нічого собі! Нічого собі! Оце да, оце тут полянка. Так, збираємо, збираємо. Так, як їх зібрати? Я зібрав? Є! Погляньте, друзі, обалдеть! Оце да! Оце тут натрапив. О, цей мені гриб також потрібен.
Крутяк! Оце в мене тепер грибів. Так, а ну де ще? А, ось ще. Так, добре. Овечка, не завидуй мені. Погляньте, скільки вже грибів. У мене 10 грибів уже. Ну, звісно, це не багато, але, думаю, достатньо. Так, ну що? Давайте, можливо, ще десь подивимось. Може, ще десь є грибочки. Так. Йдемо далі. До квітка. Знову ж таки ці квіти. Так, я вже до озера. О! Ще грибочок. А як до них долізти? Як до них долізти? Як до них. Ось сюди, так, да, можна? Ні, не можна так. Ладно. Зібрав там теж. Я дістати не можу. Так, як дістати до грибочка того? Як мені дістати? О, я всі зібрав. Так, зараз звідтіля достану. Так. О, вже дощик починається, друзі, вже дощик починається. Як дістати мені гриби? Так, я не знаю, друзі. Так, ну добре, друзі, я до нього дістати не можу, а ліс руйнувати я також не хочу. Ладно, нічого, думаю, мені достатньо і так буде грибів. А чому я 9 грибів? А, ні, це правильно, <laughs> я переплутав трішки. Так, я вже до озера дійшов. Подивіться, яке у нас озеро. Я не пам'ятаю, показував вам колись, не показував. Ну, подивіться зараз. Конечно, заростає страшне. Я пам'ятаю, тут народу було на цьому пляжику. О, грибочок! <clears throat> Ще бачу грибочок. Збирай. Зібрав? Зібрав. У мене 13 грибів. Обалдеть. Бачите, заростає озеро. Ну, нічого. Можливо, колись почистять його. Так. Ходімте далі. Можливо, ще зараз. Та ну за... Це капець. Ліс такий колючий. Дерева. Так, більш нема грибів. Вже до селища видно. О, мій дім видно. Так, давайте спускатися. Ну, наче більш грибів не бачу. Можна ще пройти, звісно. Ну, я не хочу вже проходитись, адже мені цього кількості вже буде вдосталь. Так, пішліть готувати грибний суп. Так, спускаємось, спускаємось, спускаємось. <clears throat> Свинка тут гуляє де. Так, сюди йдемо, сюди. Спускаємось обережно, головне не впасти. Так, ну все. Рідний дім, рідний дім. <clears throat> Направо. І йдемо додому. Житель, привіт. Житель.
О, Flyis, привіт! А де ти був?
Та, представляєш, збирав гриби в нашому лісі. Глянь, скільки зібрав. 10 ось таких ось коричневих і червоних.
Нічого собі, я ось також на днях ходив в ліс і знаю, що назбирав 32 червоних і цілий стак звичайних грибів, ну, коричневих.
Flyis, чого ти замовк?
А, та нічого.
А ти куди?
По справам. Друзі, які. Ви чули? Друзі, ви чули? Які півтора стаку грибів він йшов? Шуте? Чи насправді? Ну, взагалі житель якраз цей мені казав, що у нас вдосталь грибів в лісі. Ну, я не знаю, наскільки це була правда. Ну, я не знаю, друзі. Як по-моєму, півтора стака грибів, ви що, це 96 грибів, це просто. Я не знаю. Так, ну добре. <laughs> Давайте готувати мій грибний супчик. Ага, я згадав, мені ще ж треба. Точно. Мені ж треба ще дерево для того, щоб зробити, знаєте що? Тарілку. Чи, можливо, у мене є десь тарілка? Так, треба подивитися. Так, можливо, в сундуку у мене є тарілка. А й справді, тут була тарілка, друзі. <laughs> Миска, точніше, вибачте, миска. Так, гаразд. Тепер можна робити наш грибний супчик. Так, ну що, готуємо грибний суп. А як його зробити? А, я ж згадаю, на верстаті треба робити. Де мій гриб? А, я думаю, гриби мені щезли. Привіт, житель. Ти до мене в гості. Грибного супу ще нема. Шкода. Ну, звісно, шкода. Я ще не зробив його. Ну, скоро буде. Так. Опа. А що тут відбувається? Друзі, я як ішов додому, я цього навіть і не помітив. А, я жителем. О! <clears throat> Ви нічого не бачили? Житель, а що в тебе з домом?
Та це, Flyis, представляєш? Упала криша. Я просто в шоці. Не знаю, що робити мені.
Угу.
Чи зможеш ти мені допомогти? Мені б твоя допомога не помішала б.
Да, звісно, житель, звісно ж допоможу. А що сталося, власне?
Це ж постійні дощі, відсиріла балка, і що ти думаєш? Обвалилося все.
Дуже дивно. Ну, гаразд, полагоджу обов'язково. Але спершу можна зроблю грибний суп.
Так, звісно. Угостиш потім мене.
Ну, да, добре. Я подумаю. <laughs> Так. Житель, не підскажеш, тебе є в домі верстак?
Ні, немає.
Ну, добре. Так, житель, а в тебе є вдома верстак? Ой. Вася, Валя, ви куди?
Вони, походу, уходять. Так, закриємо двері, щоб вони не убіжали. В тебе є вдома верстак?
Не знаю. Не знаю. Подивися.
Як це ти не знаєш, чи є верстак?
Та, по-моєму, був.
Ну, зараз подивлюсь. Так. Є чи у жителя верстак? Та... Житель, що ти мене обманюєш? <laughs> Пошуткував над тобою. Дуже смішний жарт. Так, де ж може бути верстак у нас в домі? Ой. Так, бо це шкода, що в мене нема верстака. Тут, наче у жителя немає. Зараз не будемо заважати. А тут є верстак. Також немає верстаку. А у мера. О, у мера є. Так. Добрий день, мер! Добрий. Ой, наш постукать, точно, вибачте. Мер! Ви є дома? А, чи на роботі? Привіт, житель. А ти до мера?
Та я так, просто у гості зайшов. А так мер на роботі повинен бути взагалі. А що, його немає?
Та ні, я просто прийшов верстаком скористатись.
А, ну добре тоді, користайся. Я скажу йому потім, що ти заходив.
Да, добре, житель, добре. Так, тепер саме головне згадати, як робиться грибна юшка. Що це таке тут в мене? О, опана! Так, давайте подивимось, що у нас тут є. Угу. Угу. Так, телефон мій не чіпайте, будь ласка. Так, опа! Ось так. А, ось так робиться грибна юшка. Так, ну добре, робимо. Давайте спробую зараз сам зробити. А, не вийде. У мене тепер не вистачає тарілки. У мене одна всього лиш. Ну нічого, гриби залишу. Може, меру залишити. Ага, сам піде знайде, якщо захоче. Собі залишу. Так. Що за двері відкриті? Надо закривати двері. А що тут такий сквозний дом, що ли? Чи два будинки? О, привіт, житель. Дай так просто подивитися. Тю, дивний якийсь дом. Я скільки живу і не пам'ятаю, що такий будинок був дивний. Ну, гаразд. Так, можливо, другий вход зробили, звідки я знаю. Так, їмо швиденько грибну юшку і підемо допомагати жителю. Давайте спробуємо, вона взагалі смачна чи ні. Так. До речі, дуже смачно, друзі, да. Ай, все, мені тепер не вистачає. А чи зможу? А, я її можу тут зробити навіть. Давайте зробимо. Так, так. І тепер треба віднести буде жителю. Ну, якому зараз піду допоможу. Допоможу йому і що? І віднесу грибну юшку, да. Так, гаразд. Я пішов тоді, да, друзі? Допомагати йому. А ви нікуди не уходьте, добре, далеко. Залишайтесь тут. Так, я на склад.
До речі, друзі, я ж згадав, що я вам не розказав про минуле відео. Там, де, пам'ятаєте, у цьому будинку у жителя ми знайшли з вами золотий підвал. І що ж ви думаєте, <coughs> поліція його, звісно ж, схопила. То оказався преступник. А наш житель до сих пір ще на заробітках. Ми з ним зв'язались, він сказав, що в мене все добре і нічого не знає про це. Спитав, чи в нього нічого не вкрали. Та ні, нічого не вкрали, просто додали золотішка. Позолотили йому трішки будиночок, ну, точніше, підвал. Ну, <laughs> нічого. І дивіться, виходить те, що да, жителя схватили, схопили і, коротше, що? Ой, я вже й забув, що. Ну, коротше, все буде добре, да? <laughs> Все добре, друзі. І, да. А й, до речі, там знайшли сундук. Не знаю, як я його не помітив, можливо, він був секретний. Чесно кажучи, не пам'ятаю, чи я відкривав. Ну, по-моєму, не відкривав сундук. І мені скинули фотографію, що було в тому сундуку. І в кінці відеоролика я вам просто поставлю це фото. І там просто скільки було багатств. Все в золоті, просто. Я вам потім на кінці відеоролика обов'язково поставлю це фото, да, щоб ви подивились, що там було. Так, а треба тепер мені розібрати всі ці завали. Звісно, знайшов тільки кам'яне кайло. Ну, нічого. Так. О, погляньте, у жителя навіть наковальня його зламалася через те, що впало криша. Так, ну, нічого, нічого. Да, я думаю, да. Так. Так, так, так. Так, ну і наковальню точно ж можна зламати. У мене ж вдома було залізне кайло. Тьфу, ти ну ти, а? Я взагалі, друзі, забув про моє кайло металеве вдома. Ну, нічого, нічого. Так, будуємо. Так, обережно. І швиденько ставимо підпор. По-моєму, жителя вона тут стояла. Чесно кажучи, я не пам'ятаю. Ну, по-моєму, тут, да? Чи ні? Не знаю. Так, і отут ставимо ковадло. І зараз жителю віднесемо ми юшку. А, у нього був версак. А що він мені відповів? Я не пам'ятаю вже. Ну, у нього був, коротше, верстак, можна було й до нього і зайти. А не пам'ятаю, що він мені сказав, ну нічого. Так. Флайсофон йому не покладемо, то мій телефон. Так, що ми йому кладемо? А, грибну юшку, точно. Хай він тримає, кушає. А ми свою роботу зробили. Грошики скоро заробимо. І житель. О, кішка. О, Ой, яке красиве кошенятко. Ну, пока. Ладно. Житель, тут твоя кішка лазе?
Та представляєш, що ти прийшов, а вона тут лазе, хочу її зняти, звідтіля не можу.
А. Ти не переживай, вона сама спригне.
Да?
Да.
А не розіб'ється?
Ні, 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 ні. Ні. Я знаю котів, які пригали з дев'ятого етажа і не розбивались. Ну, а потім, звісно, лапи були переломані. Ну, нічого, вже то живі. <laughs> Ну, добре, друзі. Пропустимо цей моментик. Так. А, треба ж ці всі речі віднести на склад. Навіщо я їх додому приніс? Так. Ой, яка кіся теж красива. Ну, коротше, друзі, так і завершиться цей відеоролик. Допомогли жителю, ковалю. І тепер йдемо щасливі додому, знаючи, що скоро буде зарплата. <laughs> Ну що ж, я сподіваюся, вам цей відеоролик всім дуже-дуже сподобався. Ви обов'язково на мене підпишетесь, поставите лайки. І не пропускайте мої наступні відеоролики, адже попереду всього дуже-дуже багато ще цікавого. Дякую вам ще раз. Всього-всього найкращого і до нових зустрічей. Па-па!